Війна війною, але ж Різдво, Різдво ніхто не відміняв.
Слова Героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича. Різдво для його родини завжди було сімейним святом. Навіть шостого січня чотирнадцятого чоловік із Києва приїхав додому. Активіст Євромайдану у лютому загинув на Інститутській від кулі снайпера. Тож його дружина Наталія збирається з родинами інших героїв Небесної Сотні і разом у пам'ять про рідних плетуть різдвяні віночки.
Для нас це дійсно дуже важливе свято. Для моєї родини. Попри те, що воно сумне, воно десь там чуть-чуть і радісне, адже завдяки нашій армії ми можемо святкувати, ми можемо сьогодні зібратися всі разом для того, щоб скласти оцю молитву, похвалу Господу і попросити для нас перемоги.
Гілку до гілки у віночок збирає і Оксана Ніконова. Її брат Богдан Ільків у ніч на двадцяте лютого чергував на барикадах. Однак його допомога була потрібною на передовій. Попри влучання кулею, герой прожив ще два дні, проте поранення були несумісними з життям.
Хто тебе зрозуміє, як не ті люди, які пережили таку саму втрату. Ну і як я вже казала, неправда, що час лікує, він не лікує, він просто, може, десь стирає, знаєте, не знаю, чи це боляче, чи ні, ще ні, ще не розібралася, що, що стирає якісь певні події з пам'яті. От, і тому ми тут, сама традиція важлива, не віночок, ви самі розумієте.
Хвойні родичі героїв збирали з власних садів. До віночка додають гілля калин і усе обмотують жовтою стрічкою. Символічно.
Це ми хотіли долучитися до тих людей, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях, адже в них жовтий скотч, а в нас жовта стрічка. Україна єдина, як цей віночок, отакий суцільний, разом. І ми, українці, повинні бути разом.
Загалом ж рідні полеглих плетуть такі патріотичні різдвяні віночки з дві тисячі сімнадцятого року. Нині ж ними прикрасили меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.